Бачите, у них птічки теж працюють. Ви бачили, да, де приход був? Тобто приход, виходить, був там, де ми йшли, по тій дорозі. Тобто, відповідно, побачили переміщення, працювали. А подивимося, якщо почнуть щось цей, то.
Если что, сразу лягай. Идем.
Следующий, каже.
Следующий.
Бажаю здоров'я, називається.
Это уже вторая. С двух сторон.
Да. Траєкторія інша. Піхота йшла по посадкам, полем, по балці, просто заходила на позицію. Тобто, відповідно, такою несподіванкою, да, як то кажуть, несподівано, без шуму старалися пройти і таким методом зайти на позиції. Наші бійці почули це просування, побачили противника, відпрацювали по ньому, противник зазнав втрат і припинив свій наступ.
Наступ був, отбили наступ. Зараз вони ще хочуть.
Щас в роті там по 2-3 коптера.
Пошел, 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 пошел.